У мене одразу душа лягла до вампіра. І ще плюс в мене є поруч побратими, з якими я виходжу на позиції, і якщо в мене щось не виходило при навчанні, коли ми виїжджали на поле, то вони завжди мені підказували, вони мені завжди допомагали. Якщо навіть ми виїжджаємо на позиції, і я можу летіти до цілі, щоб її знищити, і можу десь щось прогавити, нажати або щось не туди трошки звернути, то вони завжди підтримують, виправлять. Тобто, якщо я сидю за пультом і поруч сидить штурман, мій побратим, то він каже, треба трошки звернути праворуч або ліворуч. Ну, тобто він підказує і він допомагає. У нас з цим проблем немає, вони спокійно дуже до цього відносяться, щоб допомогти посестрі або побратиму. Для мене була найважча ситуація, це коли я втратила свого побратима з позивним «Пінгвін». І то був самий найважчий момент в моєму житті, бо він був дуже доброю людиною, він виконував всі завдання, всі прохання командира, те, що треба було, він робив. Не дивлячись на час, момент, він ніколи не відмовляв. Посеред ночі він вставав, їхав, бо треба було їхати. І так він нас вивозив на позиції, і так сталося, що півішка залетіла в машину, і він випав з машини, йому відірвало кінцівку, у нього були ще поранення. Так вийшло, що наші побратими намагалися його спасти, але ще підлітали на моїх побратимів півішки. Вони вимушені були перетягнути пінгвіна трошки до кущів, але вони в півішки точно заходили на ціль, і там не вдавалося йому надати першу медичну допомогу, бо то було неможливо просто. Це був самий найважчий момент в моєму житті, коли я дізналася, що я втратила побратима.